Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Відтепер канал мій називається Рибалимо разом. Так що обов'язково підписуйтесь. Сьогодні я знаходжуся в Житомирській області на гарному кар'єрі поблизу ес ем те Новозирянка, друзі. Дуже гарний кар'єр. Рибка присутня, рибка є. Ну, сьогодні ціль в нас окунь. Виїхав на вечірній вихід на окуня, сьома година вечора. Зі мною мій окуневий комплект, це фаворит Візор один цілих сім грама, Ryobi Zyber дві тисячі. І по приманці поставив Sexy Impact два дюйма на трьох грамах. Так, друзі. Такі камні тут. По камнях. Кам'янистий такий кар'єр. О, як вам тут звідси видно, га? Красота? Так, красота. Водичка світленька. Так. Йду я на вчорашнє місце, де я вчора непогано відловився по окуню. От в цьому місці. Дивіться, яка вода прозора. Бачите камінь, як видно? Чистесенька. Клас. Ну, вчора на цьому місці я трохи окуня зловив. Зараз подивимося, що буде сьогодні. Так. Закидаємо, закидаємо. Була клювака, друзі. Є! Є! Хе-хе-хе-хе. Перший, друзі, дивіться. Ха-ха! Супер! Супер! Такий, друзі, невеличкий, грамів сто, напевно, окунець. От FishBait, Sexy Impact два дюйма. Класно залопав. Перша рибка, друзі, так що понакидайте мені лайків, будь ласка. Дуже від вас потрібна підтримка, тому що на каналі довго не було відео. І якщо ви будете ставити лайки, писати будь-які коментарі, YouTube просуває відео далі і більше переглядів набирається. Тому дуже потрібна ваша підтримка. Тисніть. Ну а ми продовжуємо. Так, друзі, окунці поки в садочок, а там подивимося, скільки зловимо. Якщо більше, то на засолочку підуть, на таранючку літом з пивасиком. Самі знаєте, то, що треба. Ще й окунь з кар'єра, дуже смачна риба, до речі, світла вода і рибка дуже і дуже смачненька. Так. Треба якось якимось камінцем приложити, так? Напевно.
Отако зробимо зараз. Раз. Раз. Все, ніде вона. Отак і ніде не втече. Все. По проводці, друзі. Отакий легенький підривчик. Веду по камінні. Правда, зачепів тут, якщо вести по самому дну, самі бачите, каміння багато. Ну і дуже багато зачепів. Там є в мене ще одне місце, дорога ніби в кар'єр, там краще трошечки і зачепів менше. Але також, як бачите, і дерева є в воді, і на глибині є дерева. Тому зачепи є, відривів також, ну, багато є відривів. Так, друзі, є покльовочка. Ще один окунець, правда? Хе-хе, що він виробляє? Невеличкий, дуже дрібного розміру. Такий, такий ні, такий хай йде, гуляє. Такий нам не треба. Трошечки більшеньких нам на засолочку. Далеко не кидаю. Недалеко від берега. Він на вечір виходить до берега на мілкіші ділянки. І тут шукає свого, свою добичу, скажімо так. Тому далеко кидати не треба. Він тусується тут біля берега. То, що хвиля, а так то видно навіть у воді. Вчора так ми прийшли, тут е, не було вітру такого, то я навіть бачив, ну так у воді видно, як рибка ходить там пару метрів від берега. Гарно мене вчора відпрацювала ця приманочка. Не знаю, чи я сьогодні буду щось міняти. Ну, вчора гарно вона вистрілила, і тому не знаю. Я зразу з неї сьогодні почав. А там подивимося. Хоча швагра твістер гарно працював. Теж два з половиною дюйми, здається, твістер в нього був. І також гарно працював. Ну, просто був вихід окуня. В принципі, він, напевно, вибрав на, на любу приманку, можливо, на якусь краще, на якусь гірше, але брав би. Дуже багато вчора ще сходів було. Покльовок теж дуже багато вдарить там, ну, а не засічеться. Або дотягуєш до берега, сходить. Таке теж є. Так обережно бере. От, блін, от вже й зацеп, друзі. Вже сьогодні перший зачеп десь між каміннями. О, є. Звільнив, добре є. Шкода, приманочок не хочеться відривати. Так, а ну-ка, давайте ми станемо на той камінець, га? Ні, на той ні, можна і тут, в принципі. О, тут во кинем зараз. Туди.
Є, друзі, є. Є. Є окунь. Ну, цей такий трошки, бачите, трошки більшенький. Змістився. Такий непоганий. Такий піде. На таранічку піде. А? Красунчик з кар'єру. Ха-ха. Ляпота. Так, поки сюди, друже. А там подивимося. Якщо більше зловимо, заберемо, менше відпустимо. Як вам водичка, дивіться, стою. А? Чистесенька. Трошки змістився в інше місце. Хочу спробувати тут. Тут вчора мій швагро тягав на цьому місці. Теж непогано в нього клювало. Там себе провірив, три штучки зловив, одного відпустив, два поки в садочку. Більше там щось покльовок поки нема, думаю, перейду сюди, тут попробую. О, був тичок. Був, друзі, тичок. Легенький. Друзі, є, підсів. Підсів. Ну такий. Середній. А ой. Во-во-во-во-во-во. Такий, як всі. сто грамовий. Гарно, гарно зажер. Так. Такий ми беремо поки. Там буде видно.
Туда? Ты имеешь в виду отсюда чи на ту сторону?
О.
Не, на тот карьер глянь.
І глянь, стандарт.
О!
Угу. Невеликий.
Невеличкий косячок, наверное, стоїть і те саме.
Что тут открывался?
А на що ти ловиш?
Палец. А! О, господи. Кошмар. Е, дякуємо.
Таке світло-зеленовате. Ну, про- под этот, да, цвет,
Делайте туда.
Угу.
цвет подходить якраз под...
Я пробував різні кольори.
Да?
О, так. Зараз ми прийдемо.
Пішли, поїхали.
Чувак, я на губі тут.
Так, друзі, зловив вже п'ять штучок. Тільки що одного і попереднього не зазняв. Отут трошки люди підійшли. п'ять штучок вже зловив. Вернувся на те саме місце, де я перше починав сьогодні ловити. І вже два знов зловив. Ну так, покльовує, ну поки що вже на що у нас? За п'ятнадцять восьма вечора. Покльовує, скажу, що покльовує. Ще би розмір трошки був кращий. Є тут і дуже гарний окунь, ну чому він не бере? Незрозуміло. Е, вчора, правда, як ми з швагром виїжджали сюди, то мені одна покльовка була ну така дуже гарна, дуже гарний такий сильний удар. Я вже скільки ловлю, то по, по самій покльовці відчуваю розмір риби, то скажу, що такий грамів під триста, можливо. Ну, плюс-мінус, не знаю точно, ну точно не такого розміру окунь. Така покльовка вчора гарна була. Ну нічого, будемо пробувати. Я думаю, що ще тут ще до самого темна окунь бере, буває і непогано, тому я сьогодні тільки комарі трішки гризуть. Я взяв з собою спрей від комарів, помах. Думаю, може щось поможе. Є, друзі. Опа. <laughs> Є. Дочекався. Ну такий розмір як один. Не є дуже великий. Ну, але окунь. Поки в садочок. Шість штучок таких я вже впіймав. Є, друзі. Є, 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 є. Опа. Ну, знаєте, це вже такий якісь довгі, такі худі. <laughs> Клас, клас, окунчик. Ну, красавчик. Є покльовки, до речі, зараз трошки от вже у нас по восьмій, двадцять три по восьмій. І такі клювання трошки краще. Стали більше клювань, майже на кожному закиді є якась покльовка. Ха-ха-ха-ха! Підпишись на канал, постав вподобайку. Дякую.
Так, садочок беремо. Так, що він зачепився? Ну, таке трошки окунців, знаєте. Вже трошечки наловив. На засолочку. Клас, клас. Піде. Так, поки роздача, треба кидати, кидати, кидати. А саме на вечір є вихід і можна гарно відловитися. А я надіюся, що ми з вами сьогодні відловимося. Хай розмір невеликий, друзі, ну. Але ж клює, але ж рибка, але ж окунь. Та ще й з кар'єру. Клас. Є, друзі. Стукав разів три, напевно, на четвертий раз засів. Є. Ну такий. Це ж невеликий розмір. Де ж більше? Хочеться й більшого зловити нарешті. Такий. Такий трошки менше, як всі. Хай йде. Росте трошки більше би. Цей хай. До речі, закидаю, приманка ще тільки тоне до дна, і він починає вже стукати. Ще навіть не торкнулась дна. Він десь тако метр, півтора від дна починає вже товкти. Тут, напевно, метрів п'ять глибини зараз, де я кидаю. Можливо, шість. Десь так. Ну і вже з півтора метра від дна вже починає стукати, тобто десь там ходить. О, вже знову був тичок. Я почув. О, є. Маленький. Ні, зійшов. Зійшов, друзі. Зійшов. Але невеличкий. То чути також чув. По покльовці трошки його протягнув, невеликий. О, Ну, друзі, це вже розмір, дивіться. Як вам? Ну, це найбільше, напевно, за сьогодні. Ну, такий гарний окунець. Я просто кайфую. <laughs> Друзі, є. Брав, не знаю, разів три, напевно, брав, і я його доловив. Гарний. Ну, такий, як гарний. Як всі. Невеличкий, але приємний. Такий окунець. Так, друзі, сонечко вже сховалося. Але краса, тишина. Клас, на кар'єрі зараз дуже гарно. Йду я ще в те місце. Ще в одне. Вже давно не був, з півгодини, сидів на одному. Якось так трошки покльовки притихли. Йду в друге місце зараз. Хочу перевірити тут на дорозі ще. Так, друзі, не було тут покльовок, не знаю. Можливо, вже кльов закінчився. Йду назад, там де ловив. Прийшов, друзі, на місце. Тільки перший закид вже три удари було. Стукає, але щось не заковтує. Дивно. Ну, але ще є покльовки, є. А ось силікон. Силікончик, бачите? Стягнуло з гачка. Так, вже трошки комарики на годині п'ятнадцять по дев'ятій вечора. Трошки комарики вже появляються. Є покльовка. Ще є вечір. Опа, бачите? Ще одного взяв. Ще взяв. Так, друзі, вже темніє, покажу ще раз свій улов. Ну, не буду викидати. Отак, бачите, є такий окунь. Ну, непогані такі окунці. Не знаю, скільки там. Десь вісім чи дев'ять штучок я зловив. Чи може й десять, я щось не рахував. Ну, було сьогодні трошки окунь поклював, був вихід, ще пару відпустив, покльовок також було багато, ну, в основному по приманці ви бачили, що працювало, це Sexy Impact від FishBait два дюйми. Гарна приманочка вчора і сьогодні вечірні рибалки вона зробила во. Так що якось так. І буду я завершувати риболовлю, бо вже темніє.
Сонечко зайшло, вже вам і так нічого погано буде видно. І окунь останні півгодини вже притих. Майже практично покльовок немає, там десь такі легенькі тичочки є, ну, щось притих. Хоча вчора в таку пору ще клював непогано. Ну а від вас, друзі, підписочка, вподобаєчка обов'язково. Напишіть, будь ласка, якщо не тяжко вам, коментар будь-який, це вже буде для відео великий-великий плюс. Всім дякую, хто дивиться, хто дивиться до кінця. З вами був канал Рибалимо разом. До нових зустрічей на каналі.